Привітичок, всіх вітаю у новому відео. Вчора ми так з Алісою не пішли гуляти, ото як казала, після випікання, приготування. Аліса уснула і Женя, звісно, нічого не став робити, бо дихати пилюкою дитині взагалі не айс. І отож сьогодні він сказав нам зраночку, то поснідали, сказав, збирайтеся, йдіть гуляйте десь подовше, <laughs> тому що буде зашкурювати стелю, потім треба ж повимивати цю всю пилюку, весь пил, і, можливо, ще й погрунтує сьогодні. Пішли ми, простояли на зупинці десь, я не знаю, півгодини. Якщо чесно, я не засікала, але дуже довго.
Сьогодні в нас вихідні, субота, і, мабуть, транспорт не дуже активно ходить. Ходить як не треба, <laughs> туди-сюди один за одним, а це взагалі ніякого жодного автобусу, тролейбусу, нічого не було. Трошки перемкнула камеру, бо білки бігають. Поки е, їхали в тролейбусі, Аліса уснула, і я ціле коло вздовж, вздовж всього парку пройшла. У мене вже стопа одна болить, у мене якась проблема така виникла, виникнула нещодавно, от натоптиші, прям печуть, не можу стопнути, хоча ходжу в одних кросівках, не на підборах, не, ну, не у тісній, не у тісному якомусь взутті. Тож не знаю, що з цим робити, чим <laughs> мазати ноги. І скрізь по всьому паркові ходила і жодної білки не бачила. Тож тільки я знайшла укромне таке містечко. Думаю, ну посиджу, від, відпочину, можливо, десь там в інтернеті полазю, <laughs> на ваші коментарі повідповідаю. І тут Аліса вирішила прокинутись. Я взагалі, у мене був такий план Барбароса. Думаю, поїдемо, погуляємо у парку. Спеціально взяла з собою візочок, бо знаю, як вона набігається. Потім хоче спати, не хоче ходити, треба її на руках тягнути. А вона вже важкенька, <laughs> дівчинка вже стала. І це взяла візочок. А потім після парку я так собі думала, вона буде спати і заїду по путі додому в Аврору. Спокійно перездивляюся там усе. Ну, не так сталося, як, <laughs> як хотілося. Давай. Їжджай, Аліса. Ну, давай, давай. Юху! <laughs> Дай.
Стрёмные ступеньки. Да?
Давай. Ух, Аліса мене так заганяла. Коли вона спала, мені прохолодно було, бо Женя сказав, що цей на вулиці жарко, спекотно, дуже тепло не вдягатися. Одягнула футболку, одягнула сорочку. І мені так свіженько було, поки Аліса не прокинулася. Зараз я все мокре, <laughs> все мокре хочу пити. У нас вже вечеріє, на початок п'ятої вже. Женя щойно позвонив, каже, чи ми довго ще. В общем, тільки він закінчив шкурити стелю. Каже, дуже надихався пилюкою, що вирішили, нехай зараз прибирає, Ґрунтувати вже, не знаю, можливо, я, може, сьогодні ввечері погрунтую, можливо, вже завтра цим займемося. Зараз буду бачити, який тролейбус буде їхати. Якщо поїде тим маршрутом, де Аврора по путі на шляху, то заїду. Якщо ні, то поїдемо додому, скупимося трошки, візьмемо щось поїсти, бо сьогодні нічого не готувала. Окрошку вчора з задоволенням з'їли. Треба поправити волосся все. Пороз... Ага, нічого не змінилося. Порозліталося. В общем, я втомилася, дитина набігалася, задоволена. Сама вже всілася в візочок. Фух, добре погуляли. Але я трохи жалкую, що я не посиділа на лавочці, поки вона спала. Краще б відпочила зайвий раз. Ми вже приїхали додому, в Аврору не заїжджали, який ото трапився тролейбус, на тому і поїхали, поїхали додому. Бо цей, е, скупилися ще, Женя скупився, він там по м'ясу, по ковбасі пішов. Ми з доцею в чудомаркеті трошки скупилися, нічого такого, але <laughs> дивилася, скупляла, де, де червоні цінники, думаю, поки дешевше. <laughs> А, що ще? Зараз покажу, що купили. Женя каже, зашкурив десь в деяких місцях, можливо. Ну, він хоче ще позамазувати, бо там якісь малесенькі залисини, десь щось там пропустив. Я кажу, то нехай вже залишається, як є, бо вже, вже сил нема з тією стелею. Я думала завтра погрунтувати, виявляється, завтра вже вербна неділя, я щось взагалі вибилася з колії. <laughs> Цей, думаю, можливо, якщо, не знаю, домовимося, що він вже не буде там нічого знов там шпаклювати, <laughs> замазувати, то, можливо, якщо сил наберуся, ввечері погрунтую. Не знаю, побачимо, бо завтра нічого робити не можна. Свято. Ось такі ось справи. Не заїхали ми в Аврору. Обіцяла доні, е, кажу, куплю тобі сьогодні велику машину. Колись ще в тому році це було восени, там в листопаді, коли, я не пам'ятаю. Бачила там або то великі машини з прицепами, або трактори з прицепами. І воно щось таке пластмасове, воно щось таке недороге було.
Чи по сто з чимось гривень. Думаю, вона так машини любить і особливо їй цікаво, коли великі. Думаю, вона б там радості повні штани були б. <laughs> Ну, якось же іншим разом виберемося, з'їздимо. Зараз покажу, що ми купили. Так, ось це ми з Донією ходили, в чудомаркеті взяли по маленькому судочку квашеної капусти та моркви на двадцять вісім та на тридцять три гривні. З морквою, думаю, можливо, якийсь салатик там завтра чи, можливо, завтра зроблю. Сьогодні, я не знаю, сил в мене ніяких немає. Я, е, а, до речі, ще в морозилці пельмені малесенькі, якісь там за сто вісім гривень взяла. <clears throat> Не знаю, чи то по акції були, чи, чи просто з найнижчою ціною взяла, бо, думаю, зараз щось перекусити. У доні пловчик є, я їй зранку готувала. Молоко взяла в чудомаркеті, бо теж там по акції було хлібчик, кетчуп, дві томатні пасти, цибулька. Оселедець такий минулого разу колись брали, тридцять п'ять гривень. Він класний, смачний, але, знаєте, там шматочки такі не всі рівні. Ну, такі, знаєте, може, з обрізок чи що. Ну, але він смачний, такий, такий самий, як і інший, але дорожчий, ну, типа, і вага там така сама. Дуже вигідно. <laughs> Навіщо платити більше? Соки по десять гривень, це теж по акції було. Е, коктейлі молочні теж по акції взяла. Сирки не брала, думала, зайдемо в Агромол. Е, виявляється, в них там нема. Взяли ось таку, такий сирочок замість Марійки. І ще взяли, і ще взяли спробувати морозиво. Е, не скажу, яка ціна, бо там е, за одне там одна ціна, за два, мабуть, інша, а за три там ще дешевше. Ну, по, по двадцять чимось гривень воно. І взяли все різне, ну, там ще якісь види були. Е, капучино, я навіть не знаю, що тут. Пломбір, мабуть, з полуницею, полуничка намальована. І пломбір. Доня, думаю, пломбір буде, а там побачимо. Так, це в морозилку назад закину. І ось такі пельмешки зараз. Не знаю, ми саме такі ще не брали, але фірми Руть якісь купляли, там чи три м'яса пишеться, чи що, непогані були вони плюс-мінус по, по ціні адекватні.
Так, ну і це Женя скупився знов сосиски, наші сардельки улюблені. Досі вони там по акції по сто п'ятдесят чимось. Ковбаска варена, тут по пів кіло фаршику, свино, телячий чи свино-яловичий та курячий, свининка. Це понабиралося з запасом, щоб було з чогось готувати, бо вже <laughs> що в холодильнику, що в морозилці, хоч шаром покати. Женя теж взяв кетчуп, в мене якийсь був там по акції дешевше, <laughs> нижча ціна була. Ну нічого, кетчупів багато не буває, нехай вже буде. Трошки у нас кексиків залишилось, доня ото облизує пудру, але теж вона їсть. Смачні дуже вийшли. Дуже дякую вам всім за коментарі. Це реально дуже класний рецепт, простий, вони просто бомбезні, офігенні, я не знаю, як передати. Ось багато хто писав, що вони схожі на магазинні, але от є магазинні смачні дуже, а ці взагалі, не знаю, в мене слів нема навіть підібрати. <laughs> Я не то, що там вихваляюсь, але реально спробуйте, приготуйте, не пожалкуєте.
Добренько, буду зараз все це прибирати, варити будемо пельмені на вечір, мабуть, ще щось, якоїсь картопельки, чогось такого, не, такого незамисловатого. Можливо, котлетки сьогодні зроблю, щоб доці якесь різноманіття було. Будемо бачити. Сил нема, просто набігалася так. <coughs> До речі, горло болить. Вчора ото як рожка настоялася у холодильнику, холодна була. І квас холодний п'ю, і мінералка та залишилась теж холодну з холодильника пила. Сьогодні зранку встала, голос такий <coughs> сівший. Ще у мене огірочки попрокльовувалися вже три штучки, ну це ще зовсім такі. І помідорчики теж почали вилазити. Знаю, хтось писав, і я теж дивилася, у мене там жменя ще ґрунту залишилася, підсиплю, знаю, що треба підсипати, щоб там майже самі листочки виглядали. Ось, треба буде на днях ґрунту ще підкупити. Можливо, в Аврорі теж є, ну треба теж на днях туди з'їздити, може там нижчі ціни будуть, вигідніше. Та й таке то. Добренько. Дякую, що були сьогодні з нами. Будемо відпочивати, вечеряти. Всіх люблю, ціную та поважаю. Всім тихого, мирного вечора, ночі та й, та й подальших всіх днів. Нехай все це жахіття найскорше скінчиться. Буде в нас мир та злагода. Добренько, всіх цілую, обнімаю. Пока-пока.